Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитись з мешканцями казкової країни Звукляндія. А з якою буквою і з яким звуком ми з вами познайомимось, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Малята, відгадайте, хто це? Ходить, бродить по двору та лякає дітвору. Загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Це гусак. А як гелгоче гусак? А на який звук починається слово гусак? У нашого гусака є друг. Пропоную послухати казку про них. У бабусі в селі жив собі гусак Гога. Гога був найшанованішим гусаком на всьому подвір'ї. Його слухали всі птахи, і курочки, і качки, і індики. Коли у дворі заходив новий птах, гусак Гога першим вітався з ним, поважно вигукуючи «Г, Г». Одного разу на подвір'ї залетіла гава. Вона зраділа і почала голосно вітатися з усіма «Г, Г, Г». Малята, хто був найшанованішим на подвір'ї? Гусак Гога. Який звук у гусака Гоги виходить, коли він вітався з новим птахом? А який звук виходив у гави? Звук гусака Гоги Г, Г, а звук гави Г, Г. Пісеньки не виходить. Звуки гусака Гоги та гави можна почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати, як звучать звуки Г і Ґ. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика. Символ перешкоди на шляху повітря, що видихається.
На колір костюма квадратика. Синій суворий настрій. Дзвоник на шапочці вказує на те, що ці звуки дзвінкі приголосні. Дітки, давайте тепер пограємо з вами в гру «Плесни в долоні». Я буду називати слова, а ви уважно слухайте. І коли почуєте слова зі звуком Г, який звучить довго, протяжно, плесніть два рази в долоні. А коли почуєте слова зі звуком Ґ, який звучить коротко і швидко, плескайте один раз в долоні. Починаємо. Груша, голка, гудзик, агрус, гриб, дзига, голуб, гава, грак, ганок, гніздо, гірка. Молодці, дітки! Я впевнена, у вас все вийшло. А це буква Ґ. Послухайте про неї віршик. Буква Ґ, поглянь яка, схожа геть на гусака. Спритно шию вигинає, слів багато починає. Голос, грім, гриби, Гануся, гречка, гори, голуб, гуси. А на що ж схожа літера Г? Погляньте, діти. Гуля, гава, ганок, дзига, гедзь, гринджоли і грлига, агрус, грати, гудзик, ґрунт. Буква Г є всюди тут. А що ще нагадує букву Г? Назвіть картинки разом зі мною. Гном, горох, гарбуз. Визначте, де в цих словах заховався звук Г. На початку, середині чи в кінці слова. Звук Г на початку.
Сніг, скіг, пиріг. Де в цих словах звук Г? Він у кінці. Папуга, пінгвін, виноград. Де в цих словах звук Г? Він посередині. Молодці, малята. А тепер продовжіть речення. Під березою росте міцний г. Гриб. Далі. Мама купила жовті соковиті солодкі г. Груші. Виноград росте на високій г. Горі. Машина заїжджає у г. Гараж. Брат добре вміє грати на г. Гітарі. Гусак Гога зі своїм другом придумали цікаві чистомовки. Повторіть їх разом зі мною. Га-га-га, сіра гуска вибіга. Га-га-га, цікава книга. Га-га-га, дайте Галі пирога. Га-га-га, кіт біля порога. Хлопчики і дівчатка, пропоную виконати звуковий аналіз слів, поділити слова на склади і поставити наголос. Перше слово гірка. Вимовте його. Гірка. Який перший звук ми чуємо? Так, звук гі. Це пом'якшений приголосний звук, і тому позначаємо його двома рисочками. Гірка. Гірка. Наступний звук І. Він у нас голосний. Позначаємо його кружечком. Гірка. Р. Гірка. Р. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Гірка. К. Який це звук?
Так, це твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Гірка. А у нас голосний, позначаємо кружечком. Молодці. Дітки, а тепер давайте поділимо це слово на склади. Нагадую, у слові стільки складів, скільки голосних звуків. Гірка. Два склади. Правильно. А давайте тепер поставимо наголос. Покличемо це слово. Гірка. Гірка. На який склад падає наголос? Так, на перший ставимо наголос. Наступне слово агрус. Діти, самостійно виконайте звуковий аналіз слова. Поділіть слово на склади та поставте наголос. Перевірте себе. Почитаємо. Га, го, гу, ги, ге, гі. Біг, ріг, ліг, міг. Губи, глина, пиріг, огірок. Га, гі, гу, го, ги, ге. Гава, ганок, гелгіт. Малята, ось і завершилось наше заняття сьогодні. Ми ознайомились з двома звуками. Г, який звучить довго, протяжно, та Ґ, який звучить коротко та швидко. Бажаю вам успіхів у подальшому навчанні. До нових зустрічей!